Як звуть?
Ілля. Дуже гарне пологове відділення було. Мені дуже сподобалось. Ми з чоловіком народжували. Про закриття це дуже-дуже погано.
Фінансова сторона проблеми, вона обходиться десь нам мінус 5 мільйонів на рік. Тобто таких грошей на сьогоднішній день ми не можемо дійсно виділити для того, щоб ну, просто, скажімо так, лікарі на сьогоднішній день замість того, щоб працювати, вони там один працює, 2 дні зовсім не працює. Там навіть кваліфікацію втрачують такі лікарі. На сьогоднішній день і взагалі маємо можливість 15-20 хвилин доставити до любого центру пологів в місті Харкові, де у нас є домовленості, що їх будуть приймати без всяких питань.